От далі є онлайн. Тут можна взяти телефон, просто виконувати якісь банальні задачі та монтувати відео, щось виставляти, збирати перегляди, переводити людей на там, магазини, щоб вони робили якісь покупки і так далі. От утку, наприклад, от хочу я купити утку дитини. Ну, у мене немає дитини, там я не женатий, але от хочу я купити утку. Я що, буду в і Ти дивиться його фізичний. Та я в інтернеті собі закажу, воно мені по прийде продає все. От за посиланням в шапці профіля можна пройти, подивитися, як у нас контент хаті Люди просто виставляють відео з українськими новинами. Люди переходять за посиланням в шапці профіля, купляють там продукти. що логічно, бо в інтернеті постійно щось купляється продає гроші. Ось простий приклад, можна долучитися, можна попробувати, а можна далі сидіти і не знати, що робити. В системі будь да? на наймані роботі, як я казав, це нормально, бо це спокійно. Ти на когось працюєш, ти отримуєш копійки в обмін на те, що ти тратиш своє життя на них, і бізнесу вроді нормально, бо вони викупили велику частину твого життя за ці копійки, і тобі вроді нормально, бо нічого думати не треба. Але якщо ти хоч пошевелиться, трошки краще. Жить, не бачу нічого лучше, чим продовжувати працювати на фізичній роботі, і далі спробувати один, два-три години на місяць на, на день, і це небагато. повір, зранку, ввечері в обід, вміс того, щоб в Тіктокі просто вліпати, попробують працювати онлайн. Попробуєш, ну реально зміниться. Оскільки людей у нас спробували і реально життя змінили. Ну от прикинь, нам би там років 10 назад, то сказав, працюю онлайн 100 тисяч гривень. Ти в кому впав, я сказав, як це що реально можливо. Ну от або можна ну, залишатися там, де є. це вибір кожного. Абсолютно. Коротше, фізичний бізнес, я, я не знаю, я б в нього перехрестився просто. Це же, це треба капітал мати, сток, це казино, Це те саме, що в казино і ти В казино треба йти, програти в Емоції получить. Те саме фізичний бізнес. Туди треба йти, отримати досвід, і можливо весь свій капітал просрать. А якщо вийде, клас, супер. Я взагалі думаю, що це більше хобі відкриття фізичного бізнесу, ніж якась там історія більш серйозна. Получається, одного з десяти в іншому випадку. Занадто великий риск.